Привіт, друзі! Ви коли-небудь отримували дивне повідомлення, що у вас є якийсь борг, причому ще з шестирічної давнини? Наприклад, за штраф за порушення правил дорожнього руху, про який ви навіть не знали. І тепер вам пишуть, що рахунок вже заблокований, а за кордон, вибачте, не випустимо. Звучить як жарт, але це вже реальність у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні розберемося, чому стара заборгованість раптово спливає і що робити, щоб не потрапити в пастку виконавчої служби. Чому борги раптом ожили? Отже, що відбувається? З нового року держава суттєво посилила контроль над боргами. Раніше виконавчі провадження могли лежати роками без руху. Ну, умовно, хтось забув заплатити штраф у дві тисячі дев'ятнадцятому році і про нього всі забули. Тепер ні. Завдяки цифровізації і синхронізації баз даних виконавчої служби з банками, мобільними додатками та навіть Дією, інформація про борг вистрілює автоматично. Тобто будь-який старий штраф може миттєво потрапити до банківської системи, і ваш рахунок або картку просто заблокують. І найцікавіше, що про це ви дізнаєтесь не завчасно, а вже після факту. Які наслідки для боржників? Тепер про наслідки. По-перше, автоматичне блокування рахунків і карток. Уявіть ситуацію. Ви прийшли розрахуватись у магазині, а картка не працює. Причина – старий штраф. По-друге, обмеження виїзду за кордон. Якщо ви боржник, навіть з квитком на руках, вас можуть просто не випустити. По-третє, борг із часом росте, бо додається виконавчий збір мінімум десять відсотків від суми та судові витрати. Тобто п'ятсот гривень штрафу легко перетворюються на кілька тисяч. Якщо чесно, у багатьох людей це викликає справедливе обурення. Замість підтримки в кризові часи ми отримуємо додатковий фінансовий тиск. Чому держава робить саме так? Чому держава раптом так жорстко взялася за боржників? Причина проста – бюджет. У складних економічних умовах шукають будь-які можливості наповнити казну. А цифровізація – чудовий інструмент, щоб нічого не вислизнуло. Тобто, якщо раніше дрібні борги губилися у паперовій бюрократії, то тепер автоматизація їх підтягує з будь-якої шпарини. І навіть ті, хто думав проскочу, тепер бачать повідомлення на телефоні чи блокування з банку. З точки зору держави це ефективність, з точки зору громадян – ще один інструмент контролю і дисципліни.
Що робити, щоб не потрапити у пастку? Найважливіше питання – що з цим усім робити? По-перше, перевіряйте себе у реєстрі боржників Мін'юсту. Це можна зробити онлайн, швидко і безкоштовно. По-друге, зберігайте квитанції про оплату. Бувають ситуації, коли борг уже погашений, але система ще висить старими даними. По-третє, якщо борг застарілий або сумнівний, його можна оскаржити у суді, але тут потрібен час, зусилля і гроші. Тому більшість людей просто платять, щоб не ускладнювати життя. Особисто я раджу не ігнорувати повідомлення, навіть якщо вони здаються дивними. Краще перевірити один раз і спати спокійно, ніж прокинутися з заблокованою карткою. Отже, друзі, нова цифрова епоха змушує нас уважніше стежити за своїми фінансами. Борги тепер нікуди не зникають, а тільки стають більш помітними і дорожчими. Якщо ви хочете уникнути неприємних сюрпризів, регулярно перевіряйте свій статус і будьте готові до того, що держава вже працює на автоматі. Пишіть у коментарях, чи траплялося у вас таке, що сплив борг, про який ви навіть не знали. І не забудьте підписатися на канал Соціалка, щоб завжди бути в курсі, як змінюються правила гри у нашому повсякденному житті.